Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти.
Коли у темряві не видно, мою ти руку свої тримаєш, я буду пити твоє світло очами, доки ти їх відкриваєш.
Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся Зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Мене не залишиш.
Слава Богу.
Слава нашому Господу Ісусу Христу за Його велику милість, за Його велику любов, за Його таку велику привілегію, яку Він нам дає сьогодні бути на цьому місці, чути Слово Боже і спів, який нам нагадує про Божі обітниці, які нам Господь подарував, про те, що Він ніколи нас не залишить. І Він сказав більше: я з вами буду до кінця. А ми знаємо, що цей світ, він наближається до кінця. Як би ми хотіли, можливо, не хотіли чогось, але все відбувається згідно Божого плану. Так як Він є творець всього, і творець людини, і творець світу, і всьому має початок, є, і всьому приходить кінець. Але <clears throat> ті, які складають надію на Ісуса Христа, для них не буде цього кінця. Я хочу порадувати вас. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія, це 24 розділ Матвія, 24 розділ. Прочитаємо такі слова, які записані в Євангелії від Матвія. 24 розділ, 3, давайте віршик прочитаємо на початку. Коли ж він сидів на горі Оливній, ну, ви розумієте, хто це сидів, наш Господь Ісус Христос, і учні підійшли до нього на самоті. Знаєте як, по секрету запитання задати Ісусу. І запитали: скажи нам, коли це буде?
І яка ознака приходу Твого і кінця віку? Сьогодні, ви знаєте, також багато запитань, і мені задають, коли закінчиться ця війна, знаєте, задавали запитання, коли ж уже закінчиться, ми скинемо маски, да? Коли закінчиться ця пандемія? Тепер запитання, коли закінчиться війна? Але тут інше запитання, тут вони запитали, Твого приходу, коли ти прийдеш, іншими словами, Господи, ми хочемо знати, коли ти прийдеш знову на цю землю і кінця цього віку, і кінця віку. І от давайте трошки пропустимо, з 7-го вірша, ми все не будемо читати, з 7-го вірша далі прочитаємо. Що ж Христос говорить? Які ознаки перед Його приходом і кінця віку? 7-й вірш. Бо повстане народ на народ. Христос говорить, ось така ознака. Повстане народ на народ і царство на царство, і буде голод, мор, і землетруси місцями. <clears throat> І все це, 8-й вірш, початок страждань. Христос говорить, це початок. <clears throat> Початок кінця. От, скажімо так. І це воно десь там в деякі роки, буквально перед самим приходом Ісуса Христа, це воно все запаковане, оці події, якби такий пакет всіх цих подій, послідовних, які повинні відбуватися. Так? І це початок. Тоді видаватимуть вас на муки, <clears throat> вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. Ви знаєте, вже, ну, я чув, і ми знаємо, що коли був Нерон, переслідування християн було також, це імператор римський був такий, і він сам підпалив Рим, а потім звинуватив християн. І знаєте, я вже <clears throat> от недавно також почув, що десь там, не знаю, правда чи неправда, що якогось віруючого обвинили, що він став якимсь колаборантом. Також віруючих звинувачували в тому, що кажуть, це вони не захищаються, не роблять вакцини і розповсюджують коронавірус. І знаєте, віруючі, ну, християни, вони завжди у всьому винуваті.
І ми завжди будемо у всьому, от війна, християни будуть винуваті, пандемія, християни винуваті. І диявол буде робити, що всьому будуть винуваті християни. Знаєте чому? Тому що диявол, який є князь цього світу, він ненавидить християн. Тому що ми створені по образу Божому, ми спасені, ми діти Божі, і диявол це знає, <clears throat> і він хоче знищити Божих дітей, Божий народ. І тому сказано, будуть вас видавати, вбиватимуть і зненавидять усі народи, усі народи, дивіться, зненавидять вас усі народи. За що? Он де, виявляється, за ім'я моє. Ось де причина, основна причина. Тільки вони прямо не будуть говорити, що ми там, а от ви там порушуєте, ви там не берете зброю, от християни не хочуть вбивати. Ну це їхнє право. Це їхнє право. Тому що ми не бачимо, щоб де Христос брав зброю або апостоли десь. Можливо. І тому це буде також основна причина, можливо, в тому, що нас будуть переслідувати. Усі народи, дивіться, зненавидять усі народи. Християн зненавидять. За ім'я моє, Христос конкретно каже, за моє ім'я будуть вас ненавидіти. І тоді